Называется, а поутру они проснулись.
Автомобільний колапс міжміського масштабу. Снігопади, що паралізували життя столиці, не менш катастрофічно позначились і на шляхах, що ведуть до неї. Три головні траси на захід, північ та південь так чи інакше постраждали від негоди. Найбільше дісталось магістралі Київ-Львів. Такою умовно проїзною дорога стала лише опівдні 25 березня, та й те в окремих місцях локальні затори із вантажівок та іншого транспорту, який через них не може рухатися, зберігаються і досі. Окремі водії змушені були провести на відтинку до Житомира мало не 2 доби. Черга авто розтягнулася на 70 кілометрів. В багатьох машинах скінчилось пальне. Сіли батареї в мобільних телефонах придорожні готелі виявились переповненими на заправках, почав відчуватись брак харчів.
Киев, да? Хорошо? Нет, хорошо. Министерство абсолютно не работает.
Окремі автомобілісти намагалися врятуватися із полону, виїжджаючи на зустрічну і долаючи кілька кілометрів до чергового скупчення, що не може рухатись в протилежний бік. Засилля машини дозволяло почистити трасу, тому головне, чим займались комунальники та рятувальники – розтягуванням заторів та зведенням кількох пунктів обігріву, дістатися котрих, звісно ж, мало кому вдалося. Змога більш-менш нормально прибрати сніг з'явилась в ніч із неділі на понеділок, хоча цілковито проїзною, зважаючи на масштаби опадів, дорога стане хіба до кінця тижня. Куди більше поталанило трасі Київ-Москва. Серйозні затори тут виникли насамперед на прикордонних пунктах пропуску через скупчення фур. Хоча подеколи рятувати вантажівки спецтехніці доводилось і просто на підйомах. ДАІ в цей час відпоювало водіїв гаряченьким.
На сьогоднішній день близько 300 працівників працюють у посиленому варіанті, в посиленому режимі роботи.
Рух на маршруті Київ-Одеса блокували головно ДТП, що стались внаслідок негоди, та теж таки скупчення фур, неспроможних подолати дорожні висоти. Однак серйозних пробок через це в південному напрямку не виникало, а за межами столичної області траса взагалі не бачила снігопаду.